Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми в Рівному оглянемо ті трактори, які підготували з крайнього надходження. За цей час відвантажили декілька тракторів нашим покупцям, які заздалегідь замовили, обрали собі помічника. І якраз хлопці займалися перевіркою, підготовкою та відвантаженням. Також вже встигли укомплектувати більшість тракторів. Оглянемо коротко, назвемо ціни самовивозом з майданчика VRM-Техніка Рівне, князя Володимира 112. Зараз ми на зимовий період будемо більшість техніки тримати в складі. Бачите, який в нас хороший піднавіс перед складом, щоб в будь-який зручний момент ви могли приїхати, протестувати гарний сухий трактор. І, відповідно, і зберігання трактора буде в кращих умовах, і зручність для тест-драйву та огляду теж. Декілька тракторів на майданчику біля офісу теж буде знаходитися, але основна маса на зимовий період у нас на території, на складі під навісом в складі зберігається. Тому телефонуйте, якщо не можете нас тут десь знайти, ми вам підкажемо, як під'їхати, бо основна робота в нашому сервісі, власне, на складі. А тепер оглянемо коротко трактори, які залишилися на майданчику з крайнього надходження. Чудовий малюк af15, це найменший трактор серії АФ. Він багатофункціональний, в нього коробка реверсного типу, напрям руху вперед-назад, механічна, функція розворот на місці, пам'ять фрези, підйом фрези при включенні реверсу задньої передачі і нахил та глибина обробки. Тут все в ньому присутнє. Дуже хороша комплектація, дуже збережений трактор. Ножі на фрезі нові, стоять з Японії. Шини взагалі теж як нові. По дисках бачу, це є 94-й рік, третій місяць. Передні шини теж не стерті карби, немає навіть мікротріщин. Візуальний стан, оце от так, як він прийшов, ніхто не мив, не полірував, не прикладав додаткових рук. І напрацював цей трактор 400 вже практично 9 мотогодин. Прекрасний малюк, багатофункціональний, з великими можливостями.
В дуже чудовому стані. Ціна самовивозом 5900 з нашого майданчику, 6100 з доставкою в межах 300 кілометрів навколо Рівного. Наступний вже великий трактор, повнорозмірний, важкий, вага тонна 350, FX255 на 25 кінських сил, на коробці гідротрансформаторі. Чудово працює, без ривків, без зайвих шумів. Три режими, три швидкості вперед, одна назад. Напрацювання 576 мотогодин. Ну, важко сказати, я думаю, що крутили японці. Грунтофреза в комплекті 1,50 м. Швидкоз'єм, ножі на фрезі хороші, практично не стерті. Задні шини мають повні карби, є легкі тріщини. Передні шини мають хороші карби, але є багато тріщин. Тому ціна з доставкою 7500, 7300 самовивіз і ще $200 знижки на покупку передніх шин. Бо міняти зараз на нові шини ми прийняли рішення цього не робити, оскільки ці шини ще можуть рік, два, місяць, невідома кількість часу ще прослужити, але знижку на майбутню покупку ми робимо, тобто 7100 самовивіз нашого майданчика з такими шинами. 7300 ставимо шини БКТ по бажанню покупця. 1,20 м колія, широкий, великий, важкий трактор. Дуга безпеки з дашком від сонця. Кому потрібно важкий великий трактор, хороший варіант, приїжджайте, тестуйте, оглядайте. Технічно справний трактор, гідропідсилювач керма, все справне. І тепер лінійка Kubota. Ідеальний, збережений по всіх параметрах, як по двигуну, так і по лакофарбовому покриттю. Механічно працює абсолютно все. Жодних слідів корозії на тракторі, на шасі, на ґрунтофрезі немає. Шини в ідеальному стані. Повні карби. Відсутні взагалі будь-які тріщини. Отакий чудовий малюк. Мега надійний. Ультра ЗБ 1-17 на 17 кінських сил. Вартість 5000 умовних одиниць з ґрунтофрезою 1,30 м в комплекті. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані. Додаткова поличка для вирівнювання.
Кут нахилу. Двохточка, трьохточку тут монтаж дуже легкий, маємо завжди в наявності трьохточку. 5000 умовних одиниць цей чудовий малюк. Середньорозмірний трактор Kubota x20, чотирьохциліндровий, хороший візуальний стан, хороший технічний стан, ґрунтофреза на швидкоз'ємі, без куту нахилу, звичайна механіка. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані. Задні шини без тріщин. Напрацював 1014 мотогодин. Візуально дуже збережений трактор. Передні шини потребують заміни, відповідно буде $200 знижки на передні шини. Або ставимо нові шини БКТ без знижки. 6,5 тисяч. 6500 з новими шинами, 6300 з цими шинами, які є на цьому тракторі. Чудова ціна за хороший трактор, 20 кінських сил, 4 циліндри. Ще раз, 6300, так як є з цими шинами. Ну або ставимо нові $200 і за 6,5 тисяч буде на нових передніх БКТ шинах. Наступний трактор Kubota, старший брат x24 Saturn. Теж чотирьохциліндровий, але вже на 24 кінських сили. Грунтофреза 1,50 м в комплекті. Швидкоз'єм, кут нахилу, рівень горизонту. Це все присутнє. Візуально десь працював він, мабуть, в рисовому полі, є сліди корозії знизу по панелях. Технічно справний трактор, добре працює. Ціна самовивозом 6900 за комплект і додатково, оскільки тут карби на шинах є в прекрасному стані, вони великі. Бачите, розмір карбів великий, але є тріщини і на задніх шинах, і теж розмір карбів великий на передніх шинах, теж є тріщини. Тому ми прийняли рішення або міняти всі колеса із 6900 з новими шинами БКТ по колу, або $600 знижки, і відповідно 6300 можна придбати цього трактора у нас на майданчику VRM-Техніка Рівне за 6300. І ці шини, ну, теоретично, з досвіду, з практики наших покупців, з якими ми спілкуємося і чого ми таке рішення прийняли, кажуть, що вони можуть від'їздити і рік, і два. І для чого зараз витрачати кошти і купувати нові шини, якщо можна на цих шинах ще зробити великий об'єм роботи і купити чудового трактора за дуже цікаву привабливу ціну. 6300.
Одинакова ціна X20 і x24 на тих шинах, які є зараз на цих тракторах, з якими вони, власне, прийшли нам з Японії. Наступний трактор — це вже молодший брат, він свіжіші роки випуску. Це є Kubota GT3, 21 кінська сила, бо X20 20, а тут от 21 кінська сила. Хороші карби на шинах, незначні тріщинки, як на передніх, так і на задніх. Але карби дуже хороші. Самовивіз 6700 за цей трактор. Теж проста трьохточка механічна. Швидкоз'єм в комплекті. Грунтофреза 1,40 м з хорошими ножами. Отакого тракторця за 6700 можна придбати на нашому майданчику. І з кабіною, з кондиціонером. На жаль, не вдалося перевірити кондиціонер, але з кабіною, з кондиціонером. Kubota GL260 з хорошою 1,60 м ґрунтофрезою. Ножі на ґрунтофрезі в хорошому стані, практично повні, не стерті. Шини задні мають легкі мікротріщинки, але суттєвих тріщин немає. Передні шини теж мають мікротріщинки, але ці шини ще прослужать не один сезон. Самовивіз 11 500 з нашого майданчику. Такий чудовий повнорозмірний 26-сильний трактор. Зараз з кабіною на майданчику. Давайте заглянемо ще до нас на склад. Там ще декілька тракторів та одиниць техніки стоїть. Подивимося, що ще готують хлопці. Ось є декілька тракторів. Так, АФ-120 з попереднього надходження. Покупець забронював його. Чекаємо цього тижня. Чудовий трактор, повнофункціональний, 20-сильний, найпотужніший з цієї серії. Вартість 6600. 7,5 прекрасний тракторець, тобто екскаватор, міні-екскаватор Hitachi EX10N. Огляд короткий є на нашому каналі. Кого цікавить, 7500. Теж під покупця попередньо готуємо Iseki Land Hope 257 на 25 кінських сил. Великий, широкий, потужний трактор, колією теж 1,20 м.
І тут ситуація така ж сама з шинами. Є тріщини по шинах, тому вартість самовивозу 7500 з новими шинами БКТ по колу, або мінус $600 4 шини поміняти. Якраз вистачає по ціні шин БКТ. І за 6900 можна забрати з такими шинами, попрацювати ще якийсь час, а в майбутньому при необхідності поміняти відповідно шини. 6900 за 25-сильний трактор з ґрунтофрезою 1,50 м в комплекті можна придбати наразі, доки покупець ще не прийняв остаточного рішення. Ми якраз займаємося комплектацією. Це єдиний трактор з надходження лишився неукомплектований ґрунтофрезою, ще не встигли, але вже найближчими днями буде готовий. Ну і гарний навантажувач Komatsu 2,5 тони з вилами, які мають окремий гідроциліндр потужний, кут нахилу, ще окремий, можна чіпати і ківш, і працювати як і навантажувачем з підйомною висотою до 3 метрів. 2,5 тонни вантажопідйомність. Такий хороший, чудовий навантажувач теж є у нас на продаж. Отакі трактори підготовлені. Закінчуємо, власне, підготовку остаточну і вже детальніший огляд кожного трактора, зателефонувавши, контакти наші в описі до відео. Якщо вас зацікавив якась модель, зацікавив якийсь трактор, телефонуйте, ми окремо для вас знімемо відеоогляд або в онлайн режимі з вами проведемо огляд трактора, який вас зацікавив. Хороші трактори в крайньому надходженні. Є з чого вибрати. І ще в цьому році на VRM-Техніка Рівне два контейнери очікуємо, тому завжди оновлення асортименту, актуальні ціни, сервіс, гарантія, документи для реєстрації – це все є в комплекті до тієї ціни, яку я вам озвучив. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!